Сьогодні ми з вами поговоримо про тірогард. Що це, для чого і кому потрібен. Слово йод у багатьох асоціюється з флаконом йоду, але зараз я розширю ваші знання про хімічну речовину і розповім, чому вона так необхідна для нормальної життєдіяльності людини. То що ж таке йод? Йод – це природній мікроелемент, який є основою для синтезу гормонів щитоподібної залози. Вони регулюють обмін речовин, підтримують роботу серця, мозку, нервової системи та підвищують енергійність. Особливе місце серед джерел йоду займає морський йод, який відрізняється високою біодоступністю та легко засвоюється організмом. Отримують морський йод декількома шляхами. Його можна отримати безпосередньо з водоростей, які здатні накопичувати йод у великих кількостях, або з морської води. Завдяки спеціальним технологіям йод екстрагується, очищується і перетворюється в форми, придатні для споживання людиною. В чому ж користь морського йоду? Перший плюс – натуральність. Це органічна форма йоду, тож вона краще засвоюється, ніж синтетичні аналоги, і має менше побічних ефектів. Йод необхідний для синтезу гормонів тироксину і трийодтироніну, які регулюють обмін речовин, рівень енергії та підтримують роботу імунної системи. Крім того, його вживання позитивно впливає на зовнішній вигляд завдяки підтримці гормонального балансу. Інший бік – дефіцит йоду, коли людина відчуває постійно втому, незалежно від кількості сну, слабкість, погіршення пам'яті, підвищення рівня холестерину, різкі зміни маси тіла, випадіння волосся та інші наслідки. Щоб цього не сталося, існують лікарські засоби і безпечні харчові добавки, що мають у складі такий необхідний морський йод. Особисто я надаю перевагу комплексу Тірогард. Це моє додаткове джерело йоду і селену, які підтримують роботу щитоподібної залози, нервової системи та імунітет, а також попереджують дефіцит корисних речовин. Також у його складі є селенметіонін, органічна форма селену, яка легко засвоюється в організмі. Він сприяє нормальному функціонуванню щитоподібної залози, зміцнює імунітет і підтримує в гарному стані волосся і нігті. Піклуватися про щитоподібну залозу з тірогардом просто. Тіло в балансі, а енергії вистачає на всі необхідні справи. Хочете так само? Морський йод – ось ваш найкращий друг.